Всім привіт! Сьогодні буду готувати курячі крильця на мангалі. Для шашлику я взяв два кілограми курячих крилишок. Для маринаду чотири ложки меду, дванадцять ложок соєвого соуса, приправу за смаком до м'яса, один лимон, п'ять зубчиків часника, сіль та перець. Все м'ясо готово. У мене воно приблизно годинку постоїть і буду починати жарити. Але бажано чим довше, тим краще, щоб воно помаринувалося. Все, наш шашлик готовий. Приємного апетиту!